Уряд Німеччини схвалив продаж Україні великої кількості високоточних керованих артилерійських снарядів «Вулкано».
Это был бы положительный сценарий. Но я не верю.
Коли федеральний уряд опублікував новий перелік постачань озброєнь в Україну, у ньому вперше з'явились керовані артилерійські боєприпаси «Вулкано». Ці високотехнологічні боєприпаси мають бути поставлені безпосередньо з виробництва в Україну, тобто має відбутись класичний збройовий експорт, йдеться в повідомленні. Це найточніші артилерійські боєприпаси у світі. Вони допомагають вражати цілі на відстані сімдесят-вісімдесят кілометрів із точністю до одного метра. сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди «Вулкано» можуть вистрілюватись із великих гаубиць, як от німецьких «Панцергаубіце дві тисячі», які Німеччина вже передала Україні. А Сполучені Штати теж планують надати Україні високоточні снаряди «Екскалібур» для артилерії. «Екскалібур» хочуть включити в один із майбутніх пакетів військової допомоги. Це дасть українцям нову високоточну зброю, за допомогою якої можна буде вражати окопані російські позиції та командні пункти на великих відстанях.
Далі також будемо аналізувати ситуацію на фронті детальніше. Зокрема, цікавить мене окупований Донецьк, адже росіяни самі, їхні пропагандисти повідомляли, що цієї ночі там були чутно вибухи. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, мої вітання вам.
Доброго ранку.
По-перше, Донецьк окупований, знову відбувається детонація боєприпасів, москалі самі в цьому зізнаються. Тобто триває таке планове знищення їхніх запасів складів, чи, чи як це трактувати? Може, у вас більше інформації є?
Ну, планове знищення їхніх запасів складів. Тобто це, безумовно, військовий об'єкт, а військові об'єкти цікавлять Збройні Сили України, які зараз, які зараз виконують завдання щодо знищення логістичних ланцюжків і логістичних можливостей російської армії, а знищення боєприпасів, безумовно, входить в рамки, входить в рамки цих дій.
Як це впливає, в принципі, на ситуацію на фронті? Тобто вона якось її стабілізовує, чи там тепер жоден москаль в Україні десь у тилу себе теж не почуває в безпеці, бо снаряди долітають. От зараз остання інформація про те, що Німеччина нарешті <laughs> щось нам дасть. двісті п'ятдесят п'ять високоточних артилерійських снарядів «Вулканом». Це мало, багато, двісті п'ятдесят п'ять штук. І, в принципі, що скажете про це озброєння?
Ну, це високоточний боєприпас, наскільки я розумію, він б'є на достатню відстань, ну, майже як ХАЙМАРС, сімдесят-вісімдесят кілометрів, зважаючи на те, як його використовувати. Тобто високоточні боєприпаси, вони дорогі, доволі дорогі, і тому в масовому, скажімо так, в масовому варіанті їх використовувати для створення вогневого валу, ну, це дуже розкішно, я кажу. Ці системи вони мають використовувати, використовуватися точково і е, вибірково, а для цього, ну, в принципі, двісті п'ятдесят п'ять одиниць боєприпасів. Ну, за, скажімо так, абсолютним підрахунками це небагато, але подивимося, як вони запрацюють на фронті. Можливо, це, скажімо так, може бути доволі серйозною допомогою для наших Збройних сил.
Ну так, я читаю характеристики, бачу, що, наприклад, похибка, точніше, точність влучання цього снаряда до одного метра. Це виходить у нас чи не найточніша взагалі зброя такого типу в світі. Вона як може використовуватися? Тобто це, там, наприклад, я не знаю, нищення складів в межах міст, чи, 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 чи яке її призначення?
Безумовно, це точковий боєприпас. Ну, от, як кажемо, що похибка один метр, то по великому рахунку він може залетіти у вікно кімнати і уразити там окрему кімнату, скажімо так. Ну, це, грубо кажучи, для того, щоб було зрозуміло. І тому один такий боєприпас, якщо його влучне попадання, ну, він може знищувати і укріплені позиції, він може знищувати і окремі командні пункти, ті, які можемо, скажімо так, викинути туди там сто снарядів там, чи тисячу снарядів, достатньо, достатньо одного. Тому ми бачимо таку економію, і вона може бути виправдана.
Зрозуміло. Давайте ще змоделюємо і зрозуміємо, що чекати цього тижня варто від росіян День Незалежності нашої. І є повідомлення від оперативного командування «Південь» про те, що в Чорному морі є п'ять носіїв ракет їхніх, йдеться про приблизно тридцять ракет. Це так, в принципі, завжди було, тобто вони накопичують і вистрілюють. Чи тут є якась, я не знаю, більша кількість, щось нетипове? От ваш аналіз і ваші думки.
Ну, тут треба бачити не тільки ті кораблі, які зараз збираються в Чорному морі, а фактично їхня присутність в Чорному морі була постійною, там змінилася лише кількість носіїв. Тут ще треба дивитися на накопичення ракетної техніки на території Білорусі, комплекси С триста, які перероблені для того, щоб бити по наземним об'єктам. Тут треба подивитися на вчорашнє повідомлення про перекриття повітряного простору у Воронежській, Курській областях, там три області називалося. І тут треба подивитися на е, ті повідомлення, які були раніше щодо концентрації або розосередження авіаційної техніки Російської Федерації по периметру кордонів. Там називалася цифра там чотириста літаків з лишнім і триста з лишнім гелікоптерів. Все це або демонстрація, або конкретна підготовка до завдання певних ракетних ударів по території України якраз на е, свята Незалежності. Ми бачимо, що українська влада реагує, уходять на дистанційну роботу співробітники критично важливих, скажімо так, органів влади для України.
якраз на двадцять, на період двадцять третє двадцять п'яте серпня. Тобто ми передбачаємо, що можливі певні неприємності якраз в цей проміжок, зважаючи на схильність до таких символічних дат з боку керівництва Російської Федерації. Дай Боже, щоб наші побоювання були марними, як кажуть, да, вони не справдилися, але готуватися до цього варто.
Зрозуміло з цим. Я вже питався Вадима Денисенка, попереднього мовця. Це питання поставлю також адресую вам. Хочу почути вашу фахову думку. Закриття авіапростору в примежі з Україною з боку Росії – це щось надзвичайне, чи воно теж відбувається якось постійно, там частково і все інше? Там йдеться про три області, саме ті, які межують з нами.
Ну, фактично у нас і діє зараз закриття повітряного руху над певними областями, яке було започатковано перед початком широкомасштабного наступу Російської Федерації, воно зараз є. Це закриття додаткове, яке було оголошено вчора Генеральним штабом Збройних сил України, на мій погляд, воно може бути, воно може пояснитися двома причинами. Перше, вони бояться бавовни безпосередньо, яка може бути, яка може виникнути, розквітнути, скажімо, в цих областях. І друге, вони насправді готуються до якихось дій, які пов'язані з використанням авіації чи ракетними ударами по території України. Тобто два таких, на мій погляд, чинники, які змусили їх заявити про закриття повітряного простору над цими прикордонними областями.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.